Пане Ілля, зараз багато різних оцінок е, точаться і публікуються, зрештою, стосовно російського оборонного комплексу. Е, пишуть про це, що в них є запас міцності там на рік, півтора, потім можливі зміни вже в них якісь почнуться. На ваше бачення, наскільки це правда і чи справді Росія готова покласти все лише на свою оборону, ну а відтак і на напад?
Ну, я вважаю, що прочність насправді там є, і вони можуть воювати, ну, протягом цього року так стовідсотково, я вважаю, навіть і більше. Це ж як в цьому відомому анекдоті, чи ти будеш менше пити, ні, ти будеш менше їсти. І коли народ терплячий, тобто вони, вони можуть продовжувати це безкінечно. І саме те зараз відбувається, і, ну, то багато все одне найманців, я вважаю, що, ну, найвузьке місце там це, це люди, які, які доєднуються до армії, але все одне вони йдуть до армії. Багато найманців, які готові доєднуватись за ті гроші, які вони їм платять, а там друкувати ці гроші вони, вони завжди можуть, тим більше, що це підтримується продажами нафти та газу та інших природних ресурсів. Тобто я б не, не клав будь-які сподівання, що вони там закінчать це через економічні проблеми, а з точки зору головної мети, тут пан Іващенко все правильно каже, що їм потрібна Україна цілком, і я вважаю, що розуміння в Москві, що Україну цілком завоювати військовим шляхом не можна. І, тобто, я вважаю, що у них просто є розуміння, що все, що можна було досягнути, вони вже досягнули, а зараз треба рухатись в політичному напрямку, дестабілізувати внутрішню ситуацію через політичний інструмент.
Пане Ілля, тобто через це розуміння е, можна говорити про те, що у Росії не, ну, все трохи не складається так, як вони цього прагнули. Ну і тепер мова йде про ці перемовини, перемир'я, припинення вогню і там інші формати.
Ну, саме так. Зараз Путіну потрібна будь-яка перемога. Йому потрібно оголосити, що це, це було немарно. Все те, що він почав в Україні, що всі ці втрати, вся ця небезпека, всі ці безпілотники по російським містам, йому це дуже потрібно, на це є запит з, з суспільства, з еліт, і саме тому він і в процесі перемовин. Але треба пам'ятати, що взагалі-то Він воював та не з Україною, він воював в своїй голові з НАТО, з Сполученими Штатами, з колективним Заходом. І е, саме тому і перемога йому потрібна е, над, над НАТО. І будь-що буде відбуватися в Україні, це е, виключно там тимчасове перемир'я, поки Путін буде залишатися в Кремлі, поки буде зберігатися цей політичний режим, е, війна буде тривати.
Пане Ілля, а чи можна буде вважати перемогою для Р Ф е, те, що Трамп, ну, подекуди чи в повній мірі може піти на їхні умови, зокрема те, що казав і Лавров е, про реалії на землі, як вони їх називають, і про те, що залізобетонні гарантії не вступу України до НАТО. Це можна буде продати як перемогу?
Дивіться, Трамп може йти на будь-щось. Якщо на це не піде Україна, то там домовленості просто не буде. Наша залежність від Сполучених Штатів, вона поступово знижується. І те, що зараз оголосили європейці, це додаткова підтримка і, ну, <laughs> тут жодних ілюзій щодо Трампа взагалі немає, але європейці прокидаються. І саме тому я вважаю, що вже там певно позитивні зміни вони відбуваються на наших очах і з точки зору там воєнних втрат Європи, оборонних втрат, і з точки зору оголошених програм допомоги України, і з точки зору окремого усвідомлення Європи, так що все рухається в нормальному напрямку. Ну а що там Трамп буде тиснути, там домовлятись до чогось з Путіном, ось вони там вже голосують разом в ООНі. Ну, ну і що? Це ж наше рішення доєднуватись до це, дослуховуватись чи ні.
Так, отут цікавий аспект і в контексті того, що е, ну, там, у Трампа, і він сам якось не конкретно говорить про участь Європи в перемовинах, а росіяни ж взагалі їх відкидають, ну, тобто ми будемо розмовляти тільки з С Ш А. На ваше бачення, оця готовність Європи – це якийсь фактор, чи все ж таки от ми вже вдвох залишимося, ну а росіяни щось з американцями таки наперемовляються?
Ну, якщо вони навіть до чогось домовляться, а я тут <laughs> маю величезні сумніви, бо ну, та, росіяни ставляться взагалі до усієї війни, що Україна – це є американське проксі, що всі рішення отримуються у Вашингтоні. І якщо вони там до чогось домовляться, а Україна ці домовленості не виконає, То вони будуть вважати, що Вашингтон їх просто банально кинув. Вони не будуть так думати, окей, що там Україна – це щось незалежне, у, у, у неї є сам там самостійний процес отримання рішень. Вони будуть рахувати це так, що там Вашингтон їм там посміхався в обличчя, але там робив щось, щось зовсім інше. Тобто миру просто, просто не буде. І Трамп, до речі, це дуже добре усвідомлює, саме тому він і тисне на Україну, бо е, е, йому недостатньо самому до чогось домовитись з Кремлем. Йому важливо, щоб Україна е, це підтримала. Ну а тут знову це, це питання до нас, на який тиск ми готові піти, а на який, на який ні.
Цікавий ще, пане Ілля, аспект такий, що росіяни, ну, ну, якби викликали, да, своєю позицією, зокрема Путін написав такий гнівний пост Дональд Трамп про те, що санкції будуть в разі чого там збільшені і так далі, і Путіна змусять, але з того часу якби нічого і не сталося. На ваше бачення, навіщо така риторика? Чи стане вона практичною? Чи все ж таки е, краще не Путіна е, до чогось змушувати, а Україну разом з Володимиром Зеленським?
Дивись, вона дуже практичною і прагматичною і є вже. Бо Трамп ставиться до процесу дуже просто. Де проблема, там і, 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 і треба лізати. Тобто, якщо проблема з Москвою, то треба задовольняти Путіна та притягувати його до, до, до стола перемовин. Він з самого початку побачив, що проблеми з боку України там суттєвої немає. Ну і він вирішив, що тут все буде просто, але перегнув. І з усім цим там фондом, про який йдеться зараз з точки зору відновлення, з одного боку, то це ж величезний прорив для нас. Тобто, скільки, скільки років ми вже говорили про так званий план Маршалла, там з чотирнадцятого року про це говорили, і нічого не відбувалося. Так ось він, цей план Маршалла, то ось цей фонд, це і є план Маршалла, то просто треба його правильно прописати. І це вже наша спільна робота з американцями, щоб він був. Тобто форма, в якої все це є, вона дуже неприємна і тут так пахне зрадою. Але по суті то це те, що нам потрібно.
Стосовно все ж таки Росії, що вона буде робити далі, що ми побачимо по переможній реляції, як вона буде, як буде Путін продавати своєму населенню нинішню ситуацію і як зрештою продавати ті перемовини? Це буде як перемога чи що це, на ваше бачення?
Ну, це багато залежить від того, до чого домовитися. Тобто, якщо це буде якесь перемир'я по лінії зіткнення, то я вважаю, що продати це як якусь там остаточну перемогу буде досить важко. І що це навіть всередині Росії буде виглядати як щось тимчасове. Ну, все одно, звичайно, він буде використовувати свої, своє телебачення для цього, свою пропаганду, але ну, важко, важко буде пояснити, що це і є перемога. Але якщо відбудеться там інший сценарій, який зараз лежить на столі з точки зору там великого обміну територіями, і щоб Путін встановив контроль над усім Донбасом, але повернув нам Запоріжжя та Херсон, ось це легко продається як перемога, і це може вести до більш сталої ситуації, але чи вона буде приємною для України, чи Україна вирішить на, на це піти, ну, величезне сумніви у мене.
А американці, пане Ілля, чи підуть вони на ці умови, принаймні ті, що ось, повертаючись до Лаврова, їх озвучив, про НАТО ні, і про е, землю, окуповану їм?
Та американцям зараз досить байдуже, ну, треба це усвідомлювати. Американцям важливо, щоб е, був мир. Е, Трампу особисто дуже важливо отримати там Нобелівську премію миру, він про це мріє, і е, саме тому для нього то, то сказати окей, тобто до чогось домовились, е, це, це дуже-дуже важливо. Е, А чи цей мир проіснує там протягом там трьох років, коли вже буде новий президент, ну, це вже не його питання. І всі впевнені, що навіть ось щось таке тимчасове три роки проіснує. Бо там і Путіну потрібно, потрібно переозброїтись, і Україні потрібно переозброїтись, всім потрібно там залізати свої рани. Ну і е, саме тому десь там три роки це, це, це може бути. Але Путін же, звичайно, не, не занепокоїться цим. І е, у нього взагалі ж війна з НАТО, і у нього є ще країни Балтії. Я вважаю, що він е, буде застосовувати е, будь-які засоби, щоб е, довести, що е, п'ята стаття уставу статуту НАТО, що вона не працює.
Ну так, а там же ж і е, інші країни Західної Європи і Центральної вже під загрозою, колишні учасники Варшавського договору. Пане Ілля, дуже вдячні вам за своє бачення, що ним поділилися разом з нами. Ну, перспективи, м'яко кажучи, невтішні, але ж ніхто ще і зброї не складав. Дякуємо вам, пане Ілля. Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Р Ф з сьомого по шістнадцятий роки, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи протистояння між Росією і Україною в контексті, хто як намагатиметься домовлятися з американцями, на що буде тиснути Росія, які їхні дивні вимоги, якщо вони не розібралися з нашими до нашої війни, то як вони їх сформулюють для американців, до кінця не зрозуміло.